Програма «Зустрічі на Майдані» – це нові цікаві теми та гості, різні ракурси та погляди. Долучайтесь до розмови у прямому ефірі на хвилі радіо «Голос Києва».
Вітання.
Це заявив мер Києва Віталій Кличко ще минулого року. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, правозахисник, сім мільярдів доларів С Ш А. За оренду землі по комерційним розцінкам місто могло отримувати один мільярд гривень за рік. Який висновок з цього всього? Наслідком неготовності боротися із корупцією з боку міської влади і Департаменту земельних ресурсів К М Д А є втрата бюджетом столиці щорічно мільярдів гривень. Якщо подолати цю проблему і, звичайно, чи готовий хтось втрачати такі прибутки?
Ні, звичайно, цю проблему не можна не подолати ані на рівні Києва, ані на рівні держави, тому що немає політичної волі.
Бо хтось не готовий втрачати ці прибутки.
Звичайно, ні.
Маємо запитання у слухача. Слухаємо.
Вот вы, значит, все, все ожидали от Кличка железной руки, кулака и все прочее. Он оказался на самом деле тряпка.
Можу сказати конкретний приклад. Я ще за часів попередньої влади е, воював реально за питання, якщо ви перейшли так плавно до земельної, три відсотки земельного податку в Києві. Я можу сказати, що на сьогодні ті ж самі півтори-дві тисячі е, юридичних осіб, які мають сплачувати три відсотки до бюджету Києва, не сплачують ці три відсотки до бюджету Києва, а сплачують менше одного, нуль цілих і так далі, тому що київська міська влада повинна була подати позови і отримати рішення про зобов'язання внесення змін до договорів. Ці гроші корупційні комусь знову течуть, тому що е, неприведення договору до трьох відсотків мінімальних, ви ж розуміємо з вами, людина чи бізнес платить нуль цілих одну десяту, а інші гроші е, м, чорним налом платить корупційні гроші чиновникам. Що змінилось? Прийшла київська команда. Ми ж думали, що вони приведуть ці півтори, ви розумієте, це мільярди гривень, які б зараз, зараз попали би напряму в бюджет міста Києва. Хто це робить? Ніхто. От у нас проблеми зараз в Києві на це. Дякую.
Слава, от ви, ви говорили про, про крик, крик, прошу. Ви хочете доповнити?
Я, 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 я перепрошую, да, просто пан Вадим має надзвичайно чудові ідеї, і мені навіть іноді здається, що не дивлячись на те, що він міську владу критикує, насправді він десь там є консультантом, тому що практично всі ідеї, про які він каже, вони реалізовані міською владою.
Правильно, але ж, вибачте, київська влада нова обіцяла, що прийде і всіх люструє, всіх попередніх чиновників. Всі на місці сидять і нічого не бояться. От в чому, в цьому проблема, в цьому формула співіснування.
Мовно.
Чудово, спасибі вам. Слухаємо запитання.
А, доброго дня.
Добрий день.
А, я дякую пану Вадиму. Він хоч і адвокат, не може багато чого казати, але баче, дуже багато розказує, чого не скажеш про депутата.
Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, правозахисник. Я, Оксана Щирба, бажаю вам хорошого настрою, прощаюся з вами.